Оксана Онопа – мати загиблого оборонця Маріуполя Ярослава Отрока. Жінка згадує, з дитинства її син мріяв служити в Азові.
Він бачив тільки себе в Азові, тому що він рахував, що Азов – це кращі патріоти України. І самі найсильніші були. Він рахував так. Він готувався до цього заздалегідь, він проходив тренування, він виходив в походи, в довготривалі такі. Він готувався. Як були не гасло таке, хочеш війни, готуйся заздалегідь.
Після початку повномасштабної війни Ярослав у складі свого батальйону брав участь в обороні Маріуполя.
Їх кинули якраз в Маріуполь, тому що це були хлопці надзвичайно натреновані, їх готували до цього, тому їх і кинули, <laughs> ну, можна сказати, в таке пекло, тому що вони самі були найсильніші, найтренованіші і були такі патріоти, стояли до останнього. І син мій до кінця вірив, він, що б там не було, але він тримався і, незважаючи на те, що він був в Маріуполі, він нас підтримував.
Разом зі своїм батальйоном Ярослав тримав оборону Маріуполя понад 80 днів.
Це дуже моторошно, тому що не було вже медикаментів, і хлопці просто дуже, каже, кричали, тому що поранення були жахливі, тоді фосфорні бомби кидали тоді на Маріуполь, а допомогу вже неможливо було їм скидати. І хлопці не витримали того, що їхні побратими просто від болю помирали. Це був жах. І вони кажуть, ми б ще самі ще протрималися б довше. І вони виконали наказ і вийшли в полон.
Після виходу в полон частину бійців полку «Азов» вивели до Волноваської колонії номер 20, що в селищі Оленівка. 29 липня 2022 року внаслідок масової страти там загинуло 59 військових, серед них і син Оксани Онопи. Нині жінка вже третій рік приходить шанувати його пам'ять до алеї пам'яті.
Він не здався, до кінця тримався. І тому я тут, щоб чули голос нас, тому що ми голос своїх дітей, своїх рідних, які там загинули в тому злощасному бараці.
Михайло Годим, Суспільне новини, Полтава.